На підтримку захисників сьогодні в Мукачеві додатково спрямували 63,5 мільйони гривень, з яких 50 мільйонів – рідній 128-й бригаді. У цілому для бійців Закарпатського легіону з початку повномасштабного вторгнення Мукачево перерахувало 317 мільйонів 600 тисяч гривень.
Заходами передбачено закупівля речового майна, спорядження, інженерного та спеціального майна, безпілотних літальних апаратів, медичного майна, засобів зв'язку, комп'ютерної техніки та інших матеріалів, матеріально-технічних засобів, необхідних для наших воїнів.
От і сьогодні 2 мільйони гривень виділили Центру комплектування та соціальної підтримки, додаткові 3,5 мільйони для прикордонників, 5 мільйонів на ремонт адмінбудівлі поліції, 2 мільйони гривень для ремонту даху на будинку СБУ, стільки ж виділили для Нацгвардії та пожежно-рятувального загону.
Збільшити фінансування для другого пожежно-рятувального загону Мукачівського управління ДСНС на суму 2 мільйони гривень. Кошти будуть спрямовані на закупівлю рятувального та захисного обладнання, форменого одягу для рятувальників, придбання комп'ютерної техніки, автозапчастин та паливно-мастильних матеріалів.
У цілому для нашої пожежно-рятувальної частини місто перерахувало 6 мільйонів гривень.
ДСНС у місті Мукачеві, Мукачівській громаді на сьогоднішній день забезпечено найкраще в області. Що стосується захисного одягу, масок, респіраторів, тобто все необхідне обладнання, щоб фактично любу надзвичайну ситуацію, яка виникає на території громади, щоб можна було усунути максимально швидко і якісно.
Також додатково закуплять комплекти зимової форми та взуття для батальйону територіальної оборони.
Мова йде про 725 комплектів зимової форми різних розмірів, 725 шапок в'язаних, 1600 рукавичок зимових флісових, 1600 шкарпеток зимових, 725 берц зимових тактичних різних розмірів. Прошу підтримати дане рішення.
2 мільйони 800 тисяч гривень спрямували на аварійний ремонт вулиць та додали 3 мільйони гривень на проведення аварійних та поточних ремонтів у житловому фонді. Фінансування програми збільшили з 5 до 8 мільйонів гривень. Коштом міського бюджету проведуть ремонт дахів на 9 багатоповерхівках за такими адресами.
Вулиця Данила Галицького, 41, вулиця Стуса Василя, 8, вулиця Івана Франка, 150, вулиця Петофі Шандора, 3, вулиця Руська, 2, вулиця Петофі Шандора, 7, вулиця Маргітича Івана, 49, вулиця Великогірна, 10, вулиця Великогірна, 11. По даним адресам буде проводитися аварійний ремонт по ремонту дахів.
Також схвалили зміни до програми підтримки закладів охорони здоров'я. Для міської лікарні закуплять літотриптер – сучасний апарат для лікування сечокам'яної хвороби.
Це лазерний літотриптор контактний, який буде спрямований на те, щоб лікувати сечокам'яну хворобу. На сьогоднішній день пацієнти, які мають таку проблему, вони не мають, недоступна для них допомога на рівні громади.
І взагалі в комунальних закладах на території області немає літотрипторів, тому пацієнти вимушені звертатися в приватні центри і процедур за сеанс вони платять за курс близько 15-20 тисяч гривень. Коли ми купимо цей апарат, то допомога буде надаватися безкоштовно.
Схвалив виконавчий комітет і преміювання 200-бальників за високі результати у національному мультипредметному тестуванні випускники Мукачівської громади отримають від 25 до 100 тисяч гривень премії від міської ради. Грошовими винагородами відзначать і вчителів, які допомагали учням готуватися до тестування.
Учні, які отримали 200 балів на НМТ, за один предмет отримують 25 тисяч гривень, за два предмети 50 тисяч гривень і за три предмети, відповідно, 100 тисяч гривень. Учителі за одного учня підготовленого отримують 5 тисяч гривень. Є у нас вчителі, які підготували по 6 учнів.
Преміальні отримають і спортсмени, які є переможцями та призерами всеукраїнських і міжнародних змагань. За високі результати на чемпіонатах України виплатять 20 тисяч гривень, за першість на чемпіонатах Європи – 50 тисяч гривень та 100 тисяч гривень отримають спортсмени за перемогу на світових змаганнях.
Переможців чемпіонатів України їм по 20 тисяч гривень, переможці і призери чемпіонату Європи по 50 тисяч гривень і переможці та призери чемпіонату світу по 100 тисяч гривень відповідно.
Для виплати винагороди затвердили список спортсменів. Преміальні отримають шестеро хлопців та дівчат. Двоє з них, Іванна Скуба та Олег Халілов, здобули для Мукачева світову славу.
Переможець офіційного чемпіонату України Скуба Мар'яна, переможець чемпіонату України з змішаних єдиноборств ММА 2022, переможці та призери офіційних чемпіонатів Європи Железнов Владислав, переможець чемпіонату Європи з боксу серед юнаків та дівчат, Татаренко Олексій, срібний призер чемпіонату Європи з боксу серед юнаків та дівчат, Гачкайло Домініка, срібний призер чемпіонату Європи з шахів серед дівчат до 8 років. Переможці та призери офіційних чемпіонатів світу Скуба Йоанна, переможець чемпіонату світу з змішаних єдиноборств ММА серед дітей, юнаків та юніорів, Халілов Олег, бронзовий призер чемпіонату світу з греко-римської боротьби.
Загалом сьогодні рішеннями виконавчого комітету перерозподілили додаткових 94 мільйони гривень, що надійшли до загального фонду бюджету.